З поверненням в Dead Space. Ми тут кілька років, томів, е, періодів тому грали, коротше, чистили цих, знаєте, легенями дихають, бляха-муха, псують повітря. Зачистили цих козляр, і зараз тут чувіха вийшла на зв'язок, каже, моя вся команда подохла. Рятуй мене! Отже, йдемо рятувати. Я вже біжу, моя киця. Там ще був бляха-муха, можна було щось докупити. Магазин пропустив. Такої. Щось тут на час.
Contamination detected in food storage.
Опаньки.
Cycling airlock.
Ахтун.
Damn it! The airlock's open, but the Leviathan's too strong. It's clinging to the interior of food storage. We need more enzyme.
There's no time. I'm going in. Maybe I can cut it loose.
The Leviathan has a ten kiloton mass. Do you really need me to tell you this is a bad idea?
Well, I'm all out of good ideas, so guess what's left?
Хе-хе. Вивести фен на космос. Опаньки.
Entering zero gravity.
Е, уби. Оу, ще! Ти серйозно? Бляха, аж мурашки по шкірах. Куда перший? Ем... Куль. Він щось гамає? Дідько. Ау, не кусайся, чебарек. Промахав. Так, зараз буде оцей козляра вилазити. Давай. Ось цей, давай, давай, давай. Вилазь. Ні, ось цей? Блін, так я промахаюсь швиденько тут. М-м- Поняв. Так, по трупіка не валим. Та бляха, муха, ти так невчасно, трупака. Куль. Блін, прямо на мене. Рубаємо кінці. Туди-сюди. Туди-сюди. Ага. Бачу. І. Поньк. Ну-ну.
Так, а де мої тут? Поняв. Так. Ау! Нема зброї. Є, тихо. Блін. Так. Сказав бідняк. Пуль. Ну давай, Нексузель. Камо. І вуаля. Ау! Ні, я думав, це буде цей крайній. А, ти сюди. Давай. Пуль, пуль, пуль. Так. Є контакт. І. Просто туди насипати йому. Ну давай. Тап, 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 тап. Так.
Це вже цікаво. Ну давай, малишка.
No, no, no. It's expelling all its gas reserves.
Що тут у тебе є? Так.
It must be close. Isaac, finish it off.
Хтось газ пускає. І. Ще разок, давай. Ну, давай. Yes! Shit! Ходу, ходу, ходу. О, ні! Фух.
Toxic hazard cleared.
Так. Та й таке.
And lo, you crushed the heads of Leviathan. He will be meat for those in the wilderness. Thank you, Isaac. Come back inside. We should talk.
Я ще хотів ще щось позбирати. Так. Ну давай. Приземляйся.
Exiting zero gravity.
The air quality's improving. There's still pockets of gas trapped here and there.
Here and there, I can handle.
Listen, Jacob... My Jacob. Last I heard, he was on the mining deck with some other survivors. He said they were building an S O S beacon.
Did they finish it?
He said it was nearly done, but I haven't heard from him in a while. I can't leave yet. I need to make sure the air is safe to breathe. But if you can find that S O S beacon, call for rescue.
I will. Mining deck. Okay, got it. And if I meet Jacob?
Tell him I'll find him. He's all I want to see.
Блін.
An S O S beacon. Someone jettisoned all the others. Isaac, there's a shortcut to the mining deck, near Cross's workstation. I'll get it open. Goddamn. We might actually get out of this nightmare.
Ех, шкода буде заю. Це ж. Е, рухайся до. Рухайся до. Ну, кудись рухайся. Це я про те, що е, ж класика жанра, що всі загинуть, йоперсете, аж, аж тяжко на душі стало.
От. Те, що за, за сценарієм, за, за нам, нам, нам. Те, що раніше відбувалося, те ж тупо весь корабель нахер піде. Лише він виживе. Як він думає, що він спасся, а насправді і Ніколь з собою вивіз, в смислі її, як це називається? Сюди? Ей, та йдемо в магазин, ми ж йдемо бухати. <laughs> Ми ж перемогли козляру, давай отут от. Поливай. <laughs> От, дуже смішно. Ні хіба немає. Кисень він мені потрібний? Та ні, давай продамо. І оці мене бісять, бачиш? два, три, чотири, п'ять. Давайте ми їх продамо. Я ж ними не користуюся. Цю забавку, ну, на всякий пожарний, скільки тут? двадцять п'ять штук має? двадцять п'ять штук. Давайте продамо. І оцю бідосю можна? Ні, до сховища лише. Сховище ми не будемо ризикувати, хай він тут тусується зі мною. І візьмемо, правильно, ось це барахло. А це що таке? Дозвуковий осцилятор. Перемістіть цю деталь на верстак, щоб продовжити демонструвати, отримати доступ до спеціального апгрейду. Силової гармати дванадцять тисяч. Я люблю силову гармату. А ще тут має бути апгрейд плазмового різака. Ні, дякую. Апгрейд вогнемета. Я би оновив... Як він там називається правильно? Променевий різак. Бачиш? Гармата. Плазмовий. А нам потрібно променевий. <gasps> Jesus, променевий я беру. Беру краще променевий. Угу. Навіть нода не взяв, а це взяв, бачите? Все, біжимо на верстак, будемо його апдейтити. А що тут заглянемо, до речі? Розсадник? Все, все цвіте і пахне? Розсадник.
Report in Luke.
А, це ти, падло, тоді тут.
This is Doctor Elizabeth Cross.
Да-да, ти мені казала.
To all survivors, turn
Угу. Падло. Подружання тепер. Ну що ж, легеньке збереження. Так сказати, за перемогу. <laughs> Нексус. Сюди, вірно? Ох, цей кретинізм. До гірничобудової палуби. Угу. Та моя хороша. Рухаємось до тебе чи по тебе. Чи тебе треба ще врятувати?
<laughs> Класно підсвітка працює, правда? Текстурки зразу появились. Це я на станції, правильно тут? Да, виходжу до платформи. Ось вона платформа. Open the door! Нема тут цікавих?
Lifting station lockdown.
Немає. Lifting Station Lockdown. Блін, це прям музика для грає. Для вух, як вона це балакає. Як думаєте, є доступ? Та, двадцять вісім тисяч.
The mining deck systems are running haywire.
Ух.
Great. Let me work on the elevators. Any idea where Temple's S O S beacon might be?
Ей.
I'll check the mining control room. The launch tube's there.
Anyone there?
I can send out a beacon easy.
Hammond? Where are you?
In the vents, hoping they don't hear me.
Yeah, those things are everywhere.
No, the unitologists. They're all here on the crew deck. They've lost it. One of them stabbed her friend in the head. He just stood there. He fucking smiled. They're going somewhere.
Hammond! Shit. Lost the signal again. We gotta find that beacon, Isaac. Fast.
Тут якийсь невеличкий пазл. Ось так, мабуть, та. Сюди, сюди, і цей треба туди. Ага. Блін.
Whoa, there's something near you.
Я ж тебе навіть не бачив, козляра.
It seals the room. Some kind of homebrewed security lockdown.
The miners locked up some nice gear.
Ти мені даш третій рівень доступу?
Too bad. I could have put it to work.
You still could, if we find the right rig codes.
The captain's rig won't get me in?
No, that lockdown's a custom job, but I can use the captain's codes to create an override framework. Didn't you find a senior officer's rig? A few more like that, and we're in business. Okay, framework's done. Find the rigs, download their codes into a bridge console, and it'll build you a master security override.
Cannot determine clearance level. Master security override required.
Знайдіть рід начальника. Бляха, муха, що тут робиться? Дідько, як тут рівень доступу? Ні, немає, броня. М-м. Ключові предмети? Викинуто? Ні, окейки. Рухаємось далі.
Е, отут горе не пахне. Та пофіг, чим тут пахне. <laughs> З патронів немає, чоловіче. Тобі все хіхоньки-хахоньки. Давайте от верстак. Поміняємо на... Ні, не це. Ось це поміняємо сюди по класиці. Верстаку ми, пам'ятаєте, маємо зробити не силовий пістолет, а як він, променевий пістолет його чекнути. Так. Та ну, come on, Айзек, ти ж... Ти ж все бери, чоловіче. Ех, третій рівень.
Level three security clearance required.
На жаль. Оп, ще, ще щось знайшов. Та ну, давай. А, гроші. Це ж класно. Вуаля. Блін. Я то думав, це верстак, а це не верстак, а верстак ось він де. Ходу, ходу, ходу. Давай. Ага, дякую, аж підскакую. Oh my God. Вторинна вогняна шкода. І час перезаряджання. Блін, це цю частину та відкрив. А це що таке? Снаряда вторинного вогню? Це наче Авада Кедавра? Ні, та берем по-любому. Так, а костюм мій? М-м, здоров'ячко, я за. Да? Звісно, було б броня цікавіше. Ну да ладно, що маємо, то маємо. Ви теж помітили, так? Що бляха після кожного такого апдейту чи зберігання зразу падло висить.